У вівторок, 27 травня, російська армія в черговий раз завдала масованого комбінованого удару по території Сумської громади. Близько 1:30 відбулося влучання ворожого БПЛА по одному з промислових об'єктів, унаслідок чого зайнялася пожежа. Уже за 3 години, близько 4:30, ворог завдав авіаударів по приватному сектору в іншій частині обласного центру. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» поспілкувалася з людьми, що проживають неподалік епіцентру вибухів.
4:30 ранку прозвучав вибух. Я ще не встала, но ще в кроваті була. Я швидко встала, був один вибух, через там скількись хвилин другий вибух сильний. І я вийшла, тому що у мене другий поверх, і там винесла всі вікна, балкон, а там горіла за вторим вибухом горіла газогон, автівки, і сильне задимлення було, ну дим, вітер такий, що прямо до нас він ішов. У мене задимлена вся будівля була внутрі. Я вийшла, там вирва внизу на городі, ж побачила, всі сусіди повиходили. Слава Богу, всі живі по вулиці, всі живі. Приїхали ось служби, нам допомагають, дають матеріали. Спасибо їм. Дуже складно, дуже складно. Діло, ну знаєте, коли вибух іменно пролунав, злякатись не вспіваєш. Уже по проходженню там 2-3 хвилини, тоді починається тремор там і так далі. А потім уже ж, як вийдеш, звісно, дуже складно. Всі люди злякані, всіх вікна повилітали, всі розгублені, що робити. Ну, стали зразу дзвонити служби 101, 102, всі поприїжджали, оперативно, все швидко. Ну, тяжко, емоційний стан тяжкий. Тим більше, я живу одна.
Не втрачаємо віри ж в наших Збройні Сили України, в перемогу.
Ні, конечно, ні. Конечно, ні, у мене два сина воює. Ми ж тільки надіємося, вони на нас, а ми на них. Ми ж їхній тил.
4:30 був здоровий взрыв. Мене скинуло з кроваті. Я думаю, куди мені тікати? Хата валиться чи не валиться. Коли полетіли стекла, вікна, вийшов, дивлюсь, хата ціла, все труситься. Да.
Таких куча.
І визвали тож. І таких багато знаходили.
Оце повністю вулиця вся
Вся постраждала, да?
Бумерангом все вернеться йому тому Путлеру все назад. І отим зомбірованим всім кацапам.
Немає слів. Просто коли ми дізналися, що тут стався вибух, то перше діло, ми зараз живемо на квартирі, бо перед цим була в нас пожежа, а в нас тут залишилися тварини.
Перше, що після того, як я пережила вибух перший в автобусі 62-й, коли працювала кондуктором, то я подумала про тварин, що який жах, і я подумала, що я прийду, а вони тут усі іскоцані. Ну, дякувати Богу, вони залишилися живі. А те, що пережили ці люди цією ніччю, то це вже ж жах просто. В людей повибивало вікна, залишилися без даху над головою. Ну, служби зреагували досить оперативно. Я дуже їм вдячна за таку оперативність, і робота ведеться в повному обсязі. А так, ми тут не були, так що <laughs> я рада, що ми тут не були, просто ми тут не ночували. Я настільки рада, бо я другий раз я не хочу відчувати оцього всього жаху. Просто не хочу.
Перший раз, коли пожежа сталася, я спала в будинку, а другий раз я вже була на квартирі, чесно. Так що мені жалітися ні на що, ну, жива і на тому дякувати Богу. Дякувати, що люди залишилися всі живі, чесно кажу.
І тваринки наші живі, і сусіди наші
А це собачки ваші?
Це наші собаки, так як в квартиру ми їх не можемо взяти, квартира не наша.
живі.
Вони поки що залишаються тут, поки ми не знайдемо, ну, пристанище, скажімо так.
Скажіть, наскільки були налякані? От зараз бачу, від вас не відходять.
Да.
Собаки просто ці вже дуже багато років, їй до 18 років, вона білка. <laughs> Да, вона вже глуха, мабуть, під час, ну, стала під час війни, але відчуває, коли буде якийсь вибух.
Того ж і переживали, що вона ж глуха.
Звісно, пострадали, там у мене стекол масу вибило. Приїхали волонтери. Особливо мені понравились електрики. У мене в самого група допуска. Скручують провода, вишки, так що світ зроблять. Ну, пожару не було. Під мостом дуже щось шуміло, ну то ладно, під мостом машини їздять. Ну, люди восприймають всіх гріє надія на мир. І що Україна буде так відбудована, що це Германії і Японії, і Сінгапуру, і Тайваню це і не снилось, тому що західний світ, вільний світ чекав, коли Україна нарешті відірветься від московської дубіни. І нарешті Україна вирішила бути вільною. Ми хотіли жити, як живе Європа і Америка. Поэтому Януковича гнали, що він опять тігу Москву.
І нас обдурили на 5 років з Порошенком. Держав, роззброював. А те, що 73% проголосували за Зеленського, ми відчули, що він прозахідний. Надіємось на те, що у нас Україна 80 років американці і західний світ чекали, коли ми вже одірвемося від Москви. Я повторяюсь, но в этом это по Фрейду заложено в підсвідомості, що бачать, як живе весь світ. Весь світ живе, а ми в рабстві. Україна не бідна, вона пограбована.
На обох локаціях із перших хвилин прильотів на допомогу постраждалим людям прийшли рятувальники.
Ворог завдав серію ударів по місту Суми. Орієнтовно о 1:30 одразу декілька ударних безпілотників атакували об'єкт промисловості. Відбулось часткове руйнування покрівлі з подальшим загорянням. Співробітники ДСНС швидко ліквідували дану пожежу. А вже близько 4:30 російська авіація завдала ударів по житловому сектору обласного центру. Відбулось пошкодження помешкання громадян, багатоквартирного житлового будинку, цивільного транспорту. Співробітники ДСНС обстежили всю територію, надали першу необхідну як допомогу, так і підтримку громадянам. Окрім цього, було ліквідовано всі виявлені осередки горіння. Інформація про травмованих нам не надходила.
Також на місці надзвичайної події працюють усі екстрені служби, розгорнуто мобільний оперативний штаб та пліч-опліч із міською владою допомогу постраждалим надають і волонтери.
Приїхали сюди одразу зранку, десь о 9 години, було согласовано цей час. Ми приїхали, потім поставили нашу палатку місце видачі, подивилися пошкодження по будинкам. Наразі до нас звернулося 15 домогосподарств, може бути 16. Надаємо допомогу у виді першочергових потреб – це плівка, брезент на кришу та ОСБ-плити, щоб закрити пошкоджені ділянки вікон або інші ділянки, котрі пошкоджені в будівлях. Була надана також мешканцям пошкоджених будівель психологічна допомога від громадської організації «Проліска». З нами працював наш психолог. Також надавалася допомога з участю соціального супроводу. Люди, у яких є проблеми стосовно оформлення документів або надання допомоги, зверталися до нашого представника для отримання допомоги.
Ми тут для того, щоб нагодувати, надати напої, воду, чай, каву там за бажанням хлопцям з ДСНС, поліції, хто задіяний в ліквідації наслідків прильоту. Ті, хто постраждав, хто не може зараз, ну, наразі не може собі приготувати, поїсти або там попити там, і так далі. Привезли гаряче, це гречка з м'ясом, І салат з капусти. Ну, крім того, чай, кава, печиво, дегідровані супи, якщо хто забажає, якщо не вистачить гарячого того, що привезли наразі, є дегідровані страви.
Скажіть, чому ви це робите?
Тому що у людей є потреба. Ми досить давно цим займаємось, тобто з самого початку, з 22-го року, як WCK прийшли, так досі ми і займаємось різними взагалі. Тобто це і продуктові набори, і так далі. А наразі це emergency виїзд, тобто якщо прильот, ми приїжджаємо і допомагаємо на місці людям.
Шановні мешканці Сумщини, пам'ятайте, що загроза повітряної атаки існує повсякчасно, бо ворог підступний і небезпека ще не минула. Тож ні в якому разі не нехтуйте сигналами «Повітряна тривога». Бережіть себе і своїх близьких.